Інколи при однорідних членах речення стоїть узагальнювальне слово. В такому випадку, щоб відокремити узагальнювальне слово від ряду однорідних, використовується двокрапка або тире. Відповідно, між самими однорідними членами речення зберігаються вже знайомі нам розділові знаки, а саме кома, якщо вони сполучаються тільки за допомогою інтонації, без сполучників. Якщо ж є сполучник і він не повторюваний, то кома між однорідними не ставиться. В яких випадках використовується двокрапка? Йдеться про узагальнювальне слово, яке стоїть перед рядом однорідних, ну і найчастіше це бувають або займенники на кшталт все, вся і інші, або прислівники місця найчастіше, або часу, скрізь, завжди і так далі. Рідше використовуються як узагальнювальні слова іменники або ж е, прикметники. Розглянемо конкретно на прикладах використання розділових знаків в реченнях з узагальнювальним словом при однорідних. Читаємо перше речення. Навіки все наше, і міста, і гаї, і поля. Зі згаданих узагальнювальних слів, які найчастіше використовуються, ми впізнаємо займенник «все», який виконує роль зазвичай таку саму, як і ті однорідні, які будуть далі представлені в реченні. Повторюю, узагальнювальне слово завжди буде таким самим членом речення, як і подальші однорідні члени речення. Це їх споріднює. Отже, навіки все буде наше, все, хто що, це підмет. Шукаємо наступні однорідні в реченні, ще підмет. Що буде наше? Все це і міста, в називному відмінку іменник завжди тільки підмет, і гаї теж підмет, і поля підмет. Отже, між однорідними бачимо повторюваний сполучник «і». Перед першим знаком не ставимо поки що, перед наступними, які повторюються. Якщо це єднальні сполучники повторювані, перед наступними ми завжди поставимо кому. Отже, якщо узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами речення, значить між цим узагальнювальним словом та самими однорідними ми повинні поставити двокрапку. Для нас підказкою може бути й такий прийом. На місці двокрапки зазвичай просто підставити слова «а саме що» або «а саме який» і так далі. Ми для себе можемо їх прописувати або промовляти.
Далі йде роз'яснення, розтлумачення. Навіки все наше, а саме що? І міста, і гаї, і поля. Ще один приклад. Чарівний світ пливе переді мною. Сині води, білі піски, хати на високих берегах. Писав Довженко. Хто що? Чарівний світ, світ, що робить, пливе. Світ пливе переді мною. Ще підмети помічаємо в реченні, а саме, хто що? Води, хто що? Піски, хто що? Хати на високих берегах. Однорідні члени речення сполучаються між собою сині води, білі піски, перелічувальна інтонація, сполучники відсутні, ставимо коми між ними. Білі піски, хати, коми між ними, але знайдемо узагальнювальне слово. І води, і піски, і хати – все це є для нас чарівний світ. Узагальнювальне слово було перед рядом однорідних. Чарівний світ пливе переді мною. Ми можемо вставити контрольні слова, а саме, який це чарівний світ? На цьому місці пауза. Ми ставимо двокрапку і продовжуємо роз'яснювати, розтлумачувати, що це за чарівний світ. Відповіді в продовженні речення. Отже, ми ставимо двокрапку після узагальнювального слова, яке стоїть перед рядом однорідних, що виступає таким же самим членом речення, тож до певної міри можемо вважати і його однорідним до подальших звичайних однорідних членів речення.